Щиро вітаємо тебе з народженням, бажаємо безтурботного дитинства і мирного неба в щасливій родині.
16 лютого 2025 року Вікторія Рожко народила хлопчика. Житомирянка стояла вагітною на вулиці Михайлівській, щоб зібрати гроші на автівку для підрозділу, в якому служить її чоловік Олександр. Вікторія розповідає, що під час пологів чоловік був поруч.
Зі мною був чоловік. Мене перевели в реанімацію, а маленький був з чоловіком, а потім разом прийшли до мене. Важимо ми вже зараз 2900, почувається добре, сказали, що у нас все добре, ми набираємо вагу і відпустили додому.
Вікторія розповіла кореспондентам Суспільного, що сина назвали Євгеном.
У нас була домовленість, якщо дівчинка, то я називаю, а якщо хлопчик, то чоловік.
Народився в мене син, майбутній захисник. Зараз відчуваю себе добре.
Які от ваші враження від того, що ви стали татом?
Незабуваємі.
Олександр Рожко розповів, що за кілька днів повернеться у зону бойових дій та завезе туди автомобіль, на який зібрала гроші Вікторія.
Буквально день-два, да, і зажену його до хлопців.
Будете повертатися назад на фронт?
Так, звісно, буду.
Лідія Рожко, мама Олександра, каже, що вчетверте стала бабусею.
Одна дівчинка, і це вже в мене третій хлопчик. Дуже щаслива. Я взагалі дуже люблю дітей. Коли дочка моя завагітніла третім, я від щастя була на 10-му небі. А вже як Віка, то вже, ну, це вже четвертий. <laughs> Ще от дівчинку від їх, і я була взагалі щаслива.
Нагадаємо, що Вікторія Рожко, дружина військовослужбовця 95-ї бригади, вагітною стояла на вулиці Михайлівській та збирала гроші на автомобіль для підрозділу свого чоловіка. Олександр виконує бойові завдання на Курщині. 30 січня жінка повідомила кореспондентів, що зібрала 300 тисяч гривень і купила авто. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.